Таро прогноз для Дів на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось на п'яти колодах, що вам хочуть показати, що станеться у вас в серпні місяці. Так, а ви будете виходити в серпні місяці, дивіться, якщо у вас було або в серпні буде якась неприємна ситуація, да, то ви тут якраз, в когось це може бути дійсно і фізичне таке ігловкалування, наприклад, ем, в когось це неприємна ситуація, і ви самі будете обирати, от якось відсторонитись від неї, ви будете якось обирати, балансувати, щось мудрувати для того, щоб вийти, причому в плюсі для себе з цієї ситуації, в плюсі для себе. Або медитувати будете, або духовно якось рости. Можливо, звернетесь до людини, яка вам порадить, до того ж самого таролога. Можливо, звернетесь до йоги, або просто будете афірмації використовувати. Можливо, і таке. Тут різноманітні способи можуть бути. Усамітнитись можете, перестати з кимось співпрацювати, взагалі менше з соціумом, в соціумі проявлятись для того, щоб вийти кінцево з цієї ситуації. Що ще в серпні Дів очікує? Приємне спілкування. Так. І опять десятка мечів. Угу. Напевно, ви закінчите е, все ж таки. Ем, да, закінчите спілкування з людиною, з якою вам раніше приємно було спілкуватися, яка давала шанси, але зробила вам щось негарне або вдумливо, нечаяно, то тут ви прекратите спілкування з цією людиною. Тобто буде така людина у серпні, з ким ви перестанете спілкуватись, хоча раніше вам було дуже приємно. І саме ця людина якраз вам і зробить якусь підлість. Так, що ще вас очікує в серпні? Ой, за чимось будете спостерігати. Не знаю, що у вас там за ідеї, можливо, професійне щось хочете знати, можливо, за людьми якимось будете спостерігати. І весь час будете на виду. Тут два підсилюючих фактора для до пажа мечів. Ви завжди будете наготові для того, щоб не застали вас такі люди, які вміють втертися в довіру, які вміють привабити на свою сторону, щоб ці люди ніколи не потрапили в ваше життя. Ну, будете насторожі. Що ще, ще в серпні вас очікує?
Угу. Дивіться, вас будуть втягувати якусь от спеціально провокувати. Чи ви витривалі от в якусь розборку для того, щоб подивитися, яка у вас буде реакція, але ви покажете свою силу, ви зможете стриматися і показати свою цивілізованість. Тобто якось ви на фоні інших учасників цієї сварки будете саме класний вигляд мати. І результати дадуть про себе знати. Можливо, це по роботі стосується, можливо, це стосується особистого оточення. Може бути і так, і так. Але результати будуть гарні для вас. Що ще очікує вас в серпні? Дивіться, і тут дві десятки у вас були мечові, тут уже жезлова десятка. Ага. Угу. І знову трійка кубків. Дивіться, не переживайте, у вас буде швидкий вихід. От ви або комусь, комусь щось обіцяли і тягнете до останнього. Така людина, яка взяла на себе зобов'язання і, як би важко не було, виконує їх. Або ви взвалили на себе, дійсно сильні ви людина, ви думали, що витримаєте, але дуже багато зобов'язань було. То тут, дивіться, ви прибираєте це. Можливо, ви нарешті у відпустку підете, можливо, ви делегуєте комусь. То тут вривається в ваше життя відпочинок для вас. По пажу кубків, можливо, з дітьми будете проводити час, можливо, це якась інформація приємна, швидко вірветься в ваше життя і принесе вам гарні результати. І тут теж е, трійка жезлова була. Це гарні, приємні результати. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.